УКРАЇНА ВСТАЛА З КОЛІН. Нехай іще лютують вороги, і ще як хочуть, то кусають собі лікті. А ми вже все в собі перемогли та Україну віднайшли у цьому світі. Згадали свою мову солов'їну, і справа зовсім не у гарних вишиванках, а справжнє свято у серцях вже загорілось, і ніби сонце засіяло зранку. Ми разом всі, і це найголовніше. Не стали ми перед бідою на коліна, були як злидні в світі чи не найгірші. Та час настав, розправимо вже крила. Україні вже багато літ, ми ж не зростали. Чима, чимало тому мали перешкод, та годі вже, з колін бо встали, та світу доказали: ми народ.